Ч, Ш перед Я, Ю, Є, Ї. Наприклад, миш'як, руж'є. Апостроф будемо писати і після Г, К, Х, Г перед Я, Ю, Є, Ї. Наприклад, К'янті, Монтеск'є, Х'юстон, Рейк'явік. Апостроф пишеться після твердого «Р» у кінці складу перед Я, Ю, Є, Ї. Наприклад, інтер'єр, бар'єр, кар'єра, кур'єр, вар'єте. Апостроф пишеться після кінцевого приголосного префікса першої частини складних слів. Наприклад, ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура, трансєвропейський. Апостроф не пишеться перед Й, О, наприклад, курйоз, серйозний. Не будемо ми його писати, коли я, ю позначають пом'якшення попереднього приголосного перед А, У. Наприклад, пюпітр, фюзеляж, кювет, бюджет, рюкзак. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.